Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Денії, де маємо для вас ось таку цікаву квартиру. сто двадцять вісім тисяч євро за п'ятдесят сім метрів квадратних. Тут у нас ванна. Хочу сказати, що квартира в досить непоганому стані, вона відремонтована, ви бачите це самі. Далі ми йдемо в кухню. Кухня така, я би сказав, трішки мініатюрна, так небагато місця на ній, але маємо все необхідне. Маємо ось таку плитку, маємо вікна, бачите, ось такий вид. Зараз ми йдемо у вітальню. Подивіться, маємо столи, все, що ви бачите, все залишається. Тобто квартира досить таки непогана, відремонтована, можна просто заїжджати і жити. Маємо тут телевізор, бачите, ось так виглядає. Маємо вікна, дуже світла ця квартира, так. І бачимо ось такий вид з вікна на сусідній будинок. Тут дуже близько до моря, це перша лінія моря. Далі ми йдемо в спальню, маємо повноцінне двоспальне ліжко, маємо гарнітури. Теж по ремонту ми бачимо жодних проблем, так, як на мене, досить таки непогано. Тут з вікна ми бачимо гараж. У нас ще є тут ось такі монтовані шафи. Так, і бачимо наступну спальню. Тут три спальні і один санвузол. Тут маємо два ліжка. Вона невелика, так, але маємо невеличку шафу, тут два ліжка, тобто в цілому, в цілому досить таки непогано. Може бути, наприклад, як дитяча. Тут ще одна спальня, вона вже більша. Ми маємо два односпальних ліжка, навпроти маємо шафу. По ремонту теж скажу, що без проблем, маємо вентилятор, тобто літом жарко не буде. І ось так виглядає наша спальня. Подивіться, така шафа. І ось такий вид у нас з вікна. І так виглядає наш будинок ззовні. Нагадую, що це перша лінія. Досить хороша ціна – сто двадцять вісім тисяч євро.